Привіт! Ласкаво запрошую тебе на моє вже друге відео. Мене звати Олександр і пропоную одразу перейти до теми сьогоднішнього випуску. Сьогодні поговоримо про диференціали. Одразу хочу зробити малесенький спойлер. В роботі мав задній редуктор з Mitsubishi Lancer Evolution X. Evolution! Друге відео на каналі і знову на столі Mitsubishi. Але це все ж таки трохи інший рівень. Проте спершу, звісно ж, трошки історії. Не переймайся, це буде швидко. Погнали! Так от, що взагалі таке диференціал? Диференціал – це один із найважливіших винаходів в автомобільній інженерії, який дозволяє колесам обертатися з різною швидкістю, забезпечуючи плавність руху та керованість. Коли автомобіль рухається прямо, обидва колеса обертаються з однаковою швидкістю. Але у повороті зовнішнє колесо проходить більший шлях, ніж внутрішнє, тому воно повинне обертатися швидше. Якщо ж обидва колеса жорстко з'єднати, тобто без диференціала, виникне пробуксовка одного з них, що призведе до швидкого зношування шин і складнощів у керуванні. Так от, як же еволюціонувала ця ідея? У давні часи, а саме у 200 році до нашої ери, перші механізми, які нагадували диференціал, використовували у стародавньому Китаї, а саме встановлювали на візках. У 1827 році французький інженер Онезіфор Пекер отримав патент на перший сучасний диференціал, що дозволяв колесам обертатися з різною швидкістю. І саме його ідея стала основою для сучасних відкритих диференціалів. У 1876 році німецький винахідник Карл Бенц вдосконалив конструкцію, застосувавши диференціал у перших автомобілях. А у 20 столітті із розвитком автомобілів з'явилися різні типи диференціалів – самоблокувальні, планетарні та електронно керовані. Так, ну, коротеньку історію я тобі розповів. Давай плавно переходити до найцікавішого. Маємо редуктор з 10-го Evo на робочому верстаті. У трансмісії даного автомобіля виник люфт, і всі підозри впали на задній редуктор. Через це, власне, мені його і привезли. Тож, давай розбиратися. Ось він, такий гарненький перед розтином. Ну, після розтину він також був навіть більш гарненький. Цей агрегат являє собою систему Super AYC, що розшифровується як Super Active Yaw Control.
Або ж суперактивний контроль повороту, Google-перекладач. Це вдосконалена версія AYC, яка може передавати більше крутного моменту на зовнішнє колесо в повороті, покращуючи стійкість і зменшуючи недостатню поворотність. Ох, вона і використовує планетарний редуктор для зміни моменту між колесами, керується гідравлічною системою з електронним управлінням, відстежує швидкість коліс, кут повороту керма, поперечні прискорення та інші параметри. А також значно ефективніша за стандартний диференціал підвищеного тертя, оскільки може активно змінювати момент в реальному часі. Ось така ось заморочена система. Перейдемо до переваг цієї конструкції. Перше – це покращене проходження поворотів на високих швидкостях. Друге – це краще зчеплення з дорогою за рахунок активного розподілу моменту. І третє – це мінімізація пробуксовки та втрати тяги. Із недоліків. Перше – це складність конструкції. Вона дійсно складна. Із складності конструкції випливає дорожчий ремонт та обслуговування, що в принципі логічно. І друге, вона вимагає спеціального мастила AYC Fluid для правильної роботи системи. Ця система є ключовим елементом SAWC, що розшифровується як Super All-Wheel Control, яка робить Evolution X одним із найкращих у керованості серед повнопривідних спортседанів. Так, годі захоплюватись, давай шукати люфт. Тож, переміщаємося до мого робочого верстату. Тут, знявши одну з бокових кришок, показалася перша половинка редуктора з головною передачею і мастилом для трансмісії незвичного синього кольору. До речі, прошу пробачити мене за вертикальні відео, бо я іноді забуваю перевернути телефон. Так от, значить, тут нашу увагу привертає люфт внутрішньої обойми конусного підшипника, але, як потім з'ясувалося, це нормально, хоч і дивно. А тож причина була не в цьому. Потім я подумав, що наш таємничий люфт може бути через зношення зубів гіпоїдних шестерень головної передачі. Але задля того, щоб точно в цьому впевнитись, необхідно було розібрати другу половинку редуктора. По мірі розбирання іншої половини можемо побачити перший та другий пакети фрикційних та сталевих дисків, які відповідають за розподіл моменту між задніми колесами. І, власне, поршні, які затискають наші пакети. Знявши корпус поршня, бачимо три трирівневі шестерні. Коли вони заблоковані або розблоковані, змінюється поведінка планетарного механізму, що впливає на розподіл крутного моменту між колесами. І ось уже перед нами голий корпус редуктора.
Я перевірив люфт між шестернями головної передачі, і він також був у нормі. Та що ж таке, де ж сховався цей люфт? Однак залишився ще один вузол, який я не перевіряв. Це планетарна передача. Щоб її дістати, необхідно було зняти відому шестерню головної передачі. Потім ми, не розбираючи планетарки, перевіряли люфт на втулках пальців сателітів, однак він теж був більш-менш нормальним. Тож, наближаємося до фіналу. Я зняв кришку планетарки, де мені показалося сонечко, тобто сонячна шестерня, та сателіти. Оглянувши все це діло, виявилося, що з сонечком все гаразд, а от з сателітами не дуже. На їхніх зубчиках я виявив досить серйозні раковини, які спричинили люфт, який на додачу супроводжувався клацаючим звуком. Так от, причину люфта ми знайшли, а от новий планетарний редуктор знайти не вдалося, адже автомобіль досить рідкісний. Тож довелося все перемивати та збирати докупи так, як і було. Ще й клієнт виявився грубіяном. Ой. Однак, одне можна сказати напевно. Робота з цим агрегатом була цікавою та захоплюючою. Відверто кажучи, коли я працюю з агрегатами, які зняті зі спортивних або просто цікавих автомобілів, у мені прокидається шалений ентузіазм, якого іноді не вистачає. А також потім можна казати, що я не тільки, а й безпосередньо мав справу з гоночними технологіями.
Видів на очі.
Сьогодні ми з тобою розглянули диференціали та досить цікаву систему від Mitsubishi, яка поєднує в собі дуже багато різноманітних деталей, про які будемо говорити у наступних випусках. Бонусом хочу показати диференціал, точніше те, що від нього залишилося, з механічної КПП Renault Scenic першого покоління від мого знайомого. Тут просто розірвало корпус диференціала навпіл. Я дійшов висновку, що це сталося через минулі навантаження. Ця КПП повнопривідна, тож мій знайомий бував на офроуді, і через час експлуатації, бо машина досить старенька. Другий випуск мого каналу добігає кінця. Сподіваюся, тобі сподобалось. Знову ж таки нагадую, я відкритий до конструктивної критики, відкритий до пропозицій. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, очікуйте на нові випуски. З вами був я, Олександр. До нових зустрічей!